Указ Президента України про часткову мобілізацію, підтриманий Верховною Радою, широко обговорюється у суспільстві. Як сприйняли у Галицькому районі оголошену мобілізацію і які заходи реалізуються уже сьогодні, знає Любов Галько.
Сьогодні у Більшівцях та Бурштині проводився медичний огляд оповіщених військовозобов'язаних, з яких планується створити загони самооборони.
Як я відношуся? Нормально. А що, куди діватися?
Тобто готові служити?
В даний час ще не готовий.
А що потрібно?
Бо я в армії не служив. Як я був, я не піду.
Але викликали зараз.
Так, викликали.
А скільки вам років?
двадцять п'ять.
А чому не служили в армії?
Я комісований.
Ага.
По стану здоров'я.
Жінки Галицького району зібралися біля військкомату, щоб висловити обурення подіями щодо оповіщення та мобілізації їхніх чоловіків та дітей, яких забирають для участі у бойових діях на Сході, в той час, коли чоловіки зі східних областей не квапляться обороняти свій край, а мають статус біженців.
Ми своїх дітей не будемо відправляти на Донецьк. Ви розумієте, не пущу я свого сина, я маю його одного.
Йому прийшла повістка.
Прийшли
Прийшла поголовно в хату, в хату прийшли повістки. Ну як то це?
Я інвалід другої групи, у мене двоє маленьких дітей. Чоловік мені каже, що треба захищати, але він ж не може піти на схід захищати тих, а тут мене лишити на що? На кого він мене тут лишить? Кому я потрібна?
Як ви вважаєте, от як ви вважаєте, а як можна захищати е, от свою державу? Як можна, яким чином, кого послати туди на схід?
В першу чергу тих жителів зі Сходу, які є біженцями, які повтікали до нас. Вони, як вони є зобов'язані, то, то як вони приїхали сюди до нас, і вони в Франківську, в Києві, всюди їх повно. Чому вони не захищають свою територію, на якій вони проживають? Чому? Чому наших дітей, голих, босих серед поля, то що то є якісь, я не розумію, що це є. Що це є? Якась спланована акція проти Заходу чи як?
Бронежилетів нема, автоматів нема, діти не забезпечені, чим тут мають воювати? От чим мають воювати?
Треба їхати, треба захищати Україну по-любому.
Попри те все, так?
Так, як би то не було.
Ми їм дали притулок, а вони? Ви ж бачите, що вони роблять? Що ж вони, що своїх чоловіків, а наші діти мають йти туди? А вони, подивіться, вони, подивіться, відпочивають в Закарпаттю, в Карпатах, в Яремчі. Відпочивають бичі з жінками. Ми підемо кулі давати. Але наша держава найзгори щось подумає, щоб ми в церкві збираємо, на вулиці збираємо, їх вбираємо, а ті дають нам приклад. Ми, їх, ми їм робимо притулок, а вони беруть і йдуть в Карпати, віддихають. Тут ні
Вони кажуть, що вони нам так само Донець зроблять, якщо ми хочемо, якщо ми будемо щось це.
Слухайте, ви таку всяку ерунду.
А чому в Одеській і в Миколаївській області в обласних радах прийняли, щоб, що приїхали, привезли жінок з, з дітьми, і тоді три дня і чоловіків назад. Чому? Найби в нас так само зробили.
Про мобілізацію в районі ми далі ведемо розмову з військовим комісаром Галицько-Рогатинського військкомату Борисом Ястремським.
Підлягають виклику чоловіки віком від двадцяти до п'ятдесяти років, офіцери і добровольці віком до шістдесяти років, незалежно від того, чи служили вони, чи не служили. Добровольцями, які згодилися служити в цих загонах, є Мирон Федорович Матейко, депутати районної ради Костишин, Горчак, Ковальчук, Легін. Після їхньої, і вони стали прикладом для багатьох інших чоловіків, і добровольці ми маємо практично, ну, десь одну десяту частину, як чоловіки, які розуміють, що якщо почнеться війна, ми мусимо боронити свій край, і боронити свій край не тільки на території Галицького району, а треба йти вперед, треба захищати нашу державу. Загони, коли будуть підібрані, будуть сформовані і протягом тижня будемо формувати на території нашого району. Після рішення Верховного Головнокомандувача буде здійснено їхній призов по мобілізації. На робочих місцях в них зберігається протягом року заробітна плата і посада. Вони будуть отримувати заробітну плату в Збройних силах України.
Лише після підготовки військовозобов'язаних буде прийнято рішення про застосування загонів.
В основному вони мають залишитися на території нашого району, але при необхідності боронити країну вони можуть бути за рішенням Генерального штабу відправлені на інш, в інші області нашої держави.
Галицькі жінки усвідомлюють складну ситуацію в державі, але вважають, справедливість має бути зараз як ніколи, і владі слід взяти до уваги їхні пропозиції. Любов Галько, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.